О святі мученики Агафонику, Зотику, Боголіпе, Акіндіне, Северіане та всі, хто з вами постраждав. Ми звертаємось до вас у цей день, згадуючи ваш подвиг віри. Ви, що віддали себе Господу і не злякалися мук за Його святе ім'я, молимо вас, будьте нашими заступниками перед престолом Божим. Випросіть для нас, Господи, душевну силу та стійкість у вірі, щоб ми могли мужньо протистояти спокусам та життєвим випробуванням. Допоможіть нам іти шляхом спасіння, наслідуючи ваш приклад відданості. Нехай ваші святі молитви допоможуть нам знайти душевний спокій та захист від усякого зла. Амінь.